Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте поставити мені лайк, залишайте коментар та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал. Попереду багато цікавого. Вчора я вирішила зробити опитування і, власне, дізнатися у вас, яке відео ви хочете побачити наступним. І більшість з вас віддала свій голос за тему актуальні пробники у моїй колекції зараз. Якщо чесно, пробників у мене не так вже і багато. В мене нема там 50-60 пробників, якась окрема коробка для них в мене не існує. Тому що я вважаю це таке трошки застоювання енергії в житті, коли ви чимось не користуєтесь, воно просто лежить, щоб ви колись до цього повернулися. І я намагаюся їх використовувати і вирішувати, якщо мені потрібен цей парфум, я додаю його до свого вішлісту, якщо ні, то просто закінчую, викидаю або дарую комусь, кому він подобається більше, щоб людина теж визначилася, чи їй це потрібно, чи ні. Тож, давайте роздивлятися, що ж там в мене сьогодні в цій скарбничці. Буду рандомно просто обирати, мені самі цікаво, я вже не пам'ятаю майже жодних вражень своїх про ці аромати. Так, перший аромат буде сильно. <laughs> Це Byredo Oud Immortel. Я ці пробники, мені здається, майже жоден з них не купувала собі сама цього разу. Я отримувала їх у якихось посилках, де або я купувала парфум у магазині. Тут навіть є пробник, який мені надіслала жінка, в якої я з рук купувала парфум. Тож, в принципі, це такий цікавий досвід, коли в мене набір пробників, які я майже ніякий з них навіть не обирала сама. Тож, Oud Immortel. Дуже гарний аромат. Я взагалі стаю такою прихильницею бренду Byredo, незважаючи на те, що в мене у флаконі є тільки один парфум зараз, це Mixed Emotions, але Gypsy Water, хто мене давно дивиться, знає, що це моє парфумерне я. Він в мене просто закінчився, бо я їм дуже активно користувалася півроку. І я хочу його купити трошки згодом, я хочу по ньому трошки засумувати. Вже я декілька разів себе ловила на думці, що от зараз Gypsy Water класно було б нанести, тому я хочу, щоб в мене було саме так з парфумами, щоб я за ними сумувала, якщо я вже вирішила їх задублити. Цей аромат не типовий удовий на мій смак, уд тут є, але він дуже класно поєднується з якоюсь зеленню. Мабуть, тут є ветивер, бо я відчуваю такі нотки. Я не дивилася знов-таки піраміду на фрагрантиці, майже ніколи цього не роблю перед відео, бо мені важливо саме свої відчуття вам передати, саме те, що я чую. І якщо у нас з вами співпадають смаки, то, можливо, ви почуєте те ж саме в цих парфумах. На мій погляд, цей аромат все ж таки більше підійде чоловіку, і це буде не типовий чоловічий парфум, але все ж таки він вписується у ці рамки стандартні. Він Не скажемо так, це не щось таке незвичайне, що чоловік ніколи б не обрав. Я навіть бачу, що якщо б чоловік перенюхав всі Byredo, він міг би обрати цей аромат. І я просто не можу протестувати його на своєму чоловіку, він взагалі не любить такий напрямок, але мені здається, що він би дуже-дуже пасував тим чоловікам, які люблять такий деревинний напрямок ароматів. І це дуже класний парфум. Наступний аромат – це Van Cleef & Arpels Moonlight Rose. Цей пробник мені привезла моя мама, коли була в мене в гостях тут. Це вона собі замовляла, тож знов я до цього ніякого відношення не маю. Цей аромат про троянду, звісно ж, з назви це вже якби логічно <laughs> виходить. І він трояндовий. Тобто от напрямок такий ніби Oud Silk Mood від Kurkdjian, але легший. Ну, от щось от таке. От я б їх порівняла. А не мій напрямок. Мені цей аромат радше, ну, не те, що не сподобався, мені рівно, я не буду їм далі цікавитись, я не буду його купувати. Це такий для мене трояндовий аромат типовий. Але непогано складений. Van Cleef & Arpels – це непоганий такий бренд з точки зору якості парфумерії. Я декілька ароматів знаю, і вони всі дуже якісні теж. Але ну, поки що якось відгука у мене не знаходиться аж настільки, щоб я собі купувала флакон. Мені дуже подобається там аромат Santal Blanc. Я так розумію, що він дуже популярний в цьому бренді. У мене подруга його носила довгий час, я насолоджувалася цим шлейфом. Але в мене є інші сантали, які я обираю для себе, і цей все ж таки не входить теж у їх перелік. Тому отак. Але це аромат для поціновувачів троянди, якщо ви хочете якийсь якісний, не на 100% люксовий, а щось таке більш глибоке, то я раджу з ним познайомитись. Наступний аромат я взагалі не знаю. Я почула про нього перший раз тільки коли отримала цей пробник. Це був пробник до сету ароматів Milano Fragranze. Я робила окремий огляд на всі аромати цього бренду. Залишу посилання під цим відео. І серед всього цього були ще пробники додаткові, вони будуть ще сьогодні тут зустрічатися декілька разів. І оцей бренд має назву Malbrum, а парфум має назву Here Comes the Sun. Я думаю, що ви всі розумієте, чому цей парфум, мабуть, присвячений, бо, звісно ж, пісню Beatles, мабуть, знають більшість з вас. Я вже не пам'ятаю, про що цей парфум взагалі. Тобто це така темна лошадка для мене зараз, темна конячка.
Треба трошки дати йому подихати, бо багато всього. Оце бренд про бренд. Цей парфум про свіжість, таку навіть прохолодну свіжість. Бачу його більше на чоловікові, бо тут для мене одразу якісь такі піни для гоління прийшли, гелі, ну тобто от такі продукти, або бальзам після гоління. Щось таке мені йде. Я навіть важко мені визначитися, що ще мені хочеться про цей парфум сказати. Мабуть, я б його не радила для знайомства, нічого такого особливого я в ньому не відчуваю. Якщо б я його просто зустріла на блотері, я би подумала, що це чоловічий люкс і не занадто дорогий, тобто не такі бренди, як Chanel, як Givenchy, Dior, там щось таке. Тобто це ближче до якихось Davidoff, от щось може такого сегменту. Непогано, просто у кожного свій смак, і для мене це не занадто цікаво. Можливо, навіть трошки акватики я тут відчуваю. Ну, от не знаю, більше нема чого сказати про цей аромат. Все, <laughs> кінець. Далі бренд Laurent Mazzone і аромат Citron Caviar, тобто ікра та цитрусові. І цей аромат мені подобається, це я точно пам'ятаю. І саме яку назву він має, тим він і пахне. Я не знаю, чи саме ікру я б тут сказала як одна з нот. Все ж таки для мене це устриці з лимонним соком. Такий трошки вайб морський, ну не занадто, трошки. І лимон тут дуже відчувається сильно. От якби, знаєте, у бренда Hermes є аромат Citron Noir, і там теж про лимон, дуже насичений. Отут ця гучність трошки менша, але такий самий лимон, на мій смак. І мені здається, що це дуже класний аромат на літо. Він дає цей вайб прохолоди якоїсь і якогось морського, мабуть, відпочинку чи просто життя біля моря. І от просто дуже цікавий аромат. От я вам раджу його спробувати обов'язково. Звісно ж, всі назви будуть на екрані. Фото флакона я теж картинку поставлю ось тут, мабуть. І От спробуйте просто, якщо ви любите напрямок цитрусових парфумів, але не класичні цитруси, як у люксі, а щось більш натуральне і таке, знаєте, щось інше. Класний аромат, мені сподобався, моїй мамі він сподобався, коли вона його в мене тут тестувала. Я буду його ще носити влітку і дивитися, як він розкривається. Але перші враження такі, мені сподобалось. Далі Penhaligon's Clandestine Clara. Цей аромат я тестувала взимку. Теж він прийшов мені з парфумом Concrete від Comme des Garçons. І нібито це мій напрямок. Але це у бік Divine Vanille для мене, це у бік Honey Oud від Montale. Деревинно такий ванільний парфум. В мене вже є Honey Oud. Мені здається, що цю фразу я досить часто в своїх відео повторюю, бо я вже розповідала про інші парфуми, на нього подібні, і казала, що мені просто не треба такий другий. І, якщо чесно, стійкість бренду Penhaligon's взагалі-то мене не вражає. Мені дуже подобаються флакони з цими головами різних тварин та навіть птахів. Класна ідея. Реально хочеться якийсь парфум заради флакону просто, але я не буду цього, мабуть, робити, бо все ж таки стійкість парфумів для мене важлива, і поки що жоден з тих, які я тестувала на своїй шкірі, не тримається стільки, щоб мене зацікавила покупка цього флакону. Ну, і тим паче, коли це щось, що вже десь можна знайти ще, ну, як в цьому випадку, не вразив мене цей парфум чимось новим. Тобто, так, це мій напрямок, але я ж кажу, якщо вже є парфум такого напрямку, навіщо мати два подібних? Для мене це так, для вас це може бути по-іншому. І, до речі, ще тут є якась така нота, знаєте, ніби якогось нафталіну. А це взагалі, ну ви розумієте. Є ретро-аромати, є несучасні аромати, а є аромати з нотою нафталіна, ну, мені здається, це вже занадто. Тож, на жаль, цей парфум навіть не буду радити. Якщо любите такий напрямок, краще зверніть увагу на Divine Vanille від Essential Parfums. Це ніби Masque Milano, але чомусь написано просто Musk. Я ще цю тему буду досліджувати, коли буду робити підпис, коли буду розповідати про цей аромат. Аромат має назву Tango. І зараз ми подивимося, що цей танок нам пропонує, на думку парфумерів. Одразу сухофрукти відчуваю, оцей узвар, знаєте, прям перше, що спало на думку. У табака ваніль не відчуваю узвар, а тут прямо ця копченість є.
Дивний аромат. Мені здається, йому треба дати час подихати, але в нас часу нема. В нас все по хвилинах розписано з вами. Тому маємо, що маємо. Ну, в принципі, от окрім узвару зараз важко сказати. Мабуть, мені треба ковтнути водички і на свіжу голову понюхати його знов. Я повернусь. Після ковтка води і повторного затесту для мене тут вийшла трошки ніби пудра якась. Дуже десь на фоні, але вона є. Пудра і узвар. Ну, це ніша, звісно ж, це точно <laughs> не люкс. Мені здається, нікому в житті не прийшло, не спало на думку в люксі щось подібне зробити. Це був би провал для поціновувачів саме люксової парфумерії. Це для поціновувачів ніші 100%. І не тої ніші, яку поціновую я. Тому теж не моє. Але якщо любите щось таке цікавеньке, незвичайне, може на осінь, то цей аромат може вам сподобатися, але радити його я не буду. Я перевірила, все ж таки, це бренд Masque Milano, просто на пробниках вони не пишуть Milano, і я трошки була збентежена цим всім. А це знов парфум від бренду Masque Milano, і має він назву Madelein. Мені здається, що він мені сподобався. Зараз перевіримо, чи мене моя пам'ять не підвела цього разу. Так, він мені сподобався. На початку я відчуваю аромат <laughs> нерафінованої соняшникової олії. Так, цікаво. Але потім він переходить саме у насіння соняшника і стає дуже тепло, дуже приємно. Не настільки приємно, мабуть, щоб я це на собі носила, але досить приємно, щоб десь у шлейфі це вловити і щось цікаве. От взагалі ці італійські бренди, з якими я познайомилась, коли замовляла цей сет від Milano Fragranze, вони мене вразили, якщо чесно, бо до цього італійська парфумерія, якою я користувалася чи мала змогу ознайомитись, була для мене не дуже приємною в більшості своїй. Ні, звісно ж, були класні парфуми, але у відео про мої парфумерні ні я кажу про деякі італійські бренди, які взагалі зі мною ніяк не сконектились. І тому я якось думала, що в принципі вони всі більш-менш типові, але ніколи не кажи ніколи. Бренди Masque Milano, Milano Fragrance і І що я ще тестувала? Ну, мені здається, оці два бренди я тестувала. І вони здалися мені дуже не схожими на, в принципі, типові аромати, навіть нішеві. Навіть коли ти багато вже тестуєш нішу, можна побачити, що деякі аромати є унікальними, а деякі просто переходять із бренда в бренд. Навіть ті самі парфумери працюють над цими парфумами, і це вже стає чимось таким, знаєте, звичним. А ніша – це не про звичність, це якраз про щось таке індивідуальне, не розповсюджене аж занадто, тому в чому сенс можна тільки здогадуватися. Так, цей аромат перейшов з соняшникової олії та сонячникових насінь, смажених у козинаки. Тобто тут з'явилася ще якась така солодка нота. До речі, цікаво буде подивитися піраміду все ж таки на фрагрантиці після цього відео. Я, може, навіть вставлю тут її, щоб ми всі з вами разом посміялися або подумали: вау, як Машка класно вгадує, просто супер. Подивимось, бо от мені це от соняшникова олія, козінаки, соняшникові насіння, от все. Тобто от щось таке, такий симбіоз всього цього. І це викликає в мене посмішку, якісь приємні асоціації, мабуть, з дитинства, де навіть зараз я не проти іноді козинак з'їсти чи насіння полускати. Я думаю, що я така не одна тут в цьому чатику. І познайомтеся з цим парфумом, якщо у вас буде така змога, бо, можливо, саме вам захочеться чогось такого теплого, приємного, трошки гурманського, але у незвичний спосіб. Знову аромат від бренду Laurent Mazzone, і на цей раз це Dulce Pear, тобто солодка груша. Мені найбільш з усіх, про які я сьогодні буду розповідати ароматів, сподобався саме цей. Трошки впало в мене там все. Він дуже мені сподобався, просто дуже сильно. Але на мені він зник за годину, на жаль, на мій превеликий жаль, бо я вже майже замовляла його собі як подарунок на якесь там свято було, чи 14 лютого, чи 8 березня. І я думала, що от все це ідеальний подарунок для мене буде, але, на жаль, він почав зникати. Я деякі відгуки чула, що його порівнюють з Wild Pears від Montale, але все ж таки, на мій погляд, цей більш вишуканий. Хоча певна є між ними певний зв'язок, все одно цей одразу виділяється своєю якоюсь витонченістю.
Я знайшла один аромат, який мені нагадує цей. Це не клон. Вони не замінюють один одний. І я ще хочу зробити порівняльний аналіз. Я просто ще не розпаковувала той аромат. Я про нього буду говорити у своїх інших відео 100%. Він мені нагадує цей. Подивимось, наскільки той буде стійкий, але різниця в ціні в них приблизно в 10 разів. Тому навіть якщо він буде злітати так само за годину, все ж таки я зможу це якось витримати. Я багато кажу, як мені подобається цей аромат, але не кажу, чим він пахне. Ну, власне, яку назву має, тим і пахне. Це дюшес, шипучий, наш улюблений. І я, ну, не знаю, як наш, мій точно. Дуже літній аромат, от просто на 100% літній, і я залюбки б його носила влітку. Але, ну, як я вже казала, не стійкий, на жаль, на мені. Може, влітку він буде краще триматися, бо я його тестувала взимку. Може, не знаю, на моїй шкірі не тримається сильно. Мені взагалі сподобались обидва аромати від цього бренду, але якщо стосовно Citron Caviar я ще не впевнена, то стосовно цього майже все ж таки я його купувати не буду. Подивимось, як буде носитися той інший. Але якщо ви любите ноту груші у парфумерії, можливо, затестити все ж таки слід, бо у всіх нас різна шкіра, різне сприйняття і навіть пори року впливають на те, як тримається аромат. І останній парфум на сьогодні – це парфум від бренду Atelier Cologne Pomelo Paradise. Цей аромат мені поклала жіночка, в якої я купувала якийсь аромат з рук. Вона декілька мені поклала, і от саме цей мені сподобався дуже сильно. Взагалі, я не є прихильницею бренду Atelier Cologne. Я чую там ноти якісь, які мені не дуже подобаються. Деякі аромати для мене якісь прості, але оцей до них не відноситься, він не простий. Він просто класний, це реально помело. Помело. <laughs> І от таке соковите, трошки гіркувато, свіже дуже сильно. Теж дуже класний аромат на літо, я вважаю, буде. Я його ще буду тестувати влітку. До речі, хотіла спитати, в мене є одне відео на каналі, єдиний влог на моєму каналі поки що, де я протягом тижня ношу кожен день різний парфум саме з пробників і визначаюся, чи я хочу продовжувати знайомство з цим парфумом, чи мені вже досить, я все зрозуміла і на цьому все.
І от в мене набралося декілька літніх парфумів зараз, які можна, в принципі, носити в цю погоду. Скажіть, чи було б вам цікаво, щоб я зняла ще одне таке відео. І, звісно ж, посилання на попереднє я теж залишу внизу. Буду чекати ваших коментарів. Щодо цього аромату, можливо, я б його мала у своїй колекції, бо він класно закриває потребу прохолодного, свіжого, гіркуватого цитруса на літо, коли нічого не хочеться, коли дуже спекотно. Це просто супер буде така парфумка. І не банально, бо все ж таки апельсинів і лимонів дуже багато, а от помело я, якщо чесно, не зустрічала до цього. Ну ось і все, така зараз моя актуальна колекція пробників. Деякі аромати все ж таки будуть чекати, мабуть, свого часу більш прохолодну пору року, щоб я їм дала другий шанс, а деякі буду розношувати найближчим часом. Подивимось, що з цього вийде. І я б хотіла, звісно ж, дізнатися, чи у вас велика колекція пробників, чи ви взагалі обираєте такий формат знайомства з парфумами, і чи багато ви офлаконюєте після того, як знайомитесь у такий спосіб. Напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. І, в принципі, вашу думку стосовно ароматів, про які я розповіла, мені теж буде цікаво почути, чи співпадають у нас з вами погляди, сприйняття того чи іншого аромату, чи вони геть різні. Тож давайте обговорювати. Це було все на сьогодні. Побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!